Знову хочу підтримати все те, що сказали вам ваші співбрати архієреї і військові. І головне, хочу наголосити на тому, що з перших днів війни ми відчули, що це взірець пастиря, який буде йти туди, де перебувають ті, що потребують допомоги, підтримки Божого Слова і Божої любові. Взірець пастиря, який не рахується з ніякою небезпекою. Знає, що він під покровом Божим і що завжди буде воля Божа. Взірець пастиря, який серце своє віддає тим, хто заслуговує на це. А це наші воїни, а це наші парафіяни, а це діти, яких ви хрестите з такою любов'ю і з такою ніжністю. І ми пишаємось вами. Я думаю, що нас об'єднує на теперішній час, безумовно, вистраждана в роки війни, любов пастиря до пастви, архієрея до священників, священників до свого архіпастиря. Ми відчуваємо, що ми переживаємо, ми перебуваємо в любові. Владико, той, хто в любові перебуває, в Богові перебуває, ви добре це знаєте. Перебувати нам тут.
Так.
Цілісність.